Христос рождається!
Славімо Його!
Вітаємо всіх зі святом, з Різдвом Христовим. У нас сьогодні буде святкова вервичка. Бажаємо, нехай Господь обдарує кожній родині, кожній сім'ї, дарує любов, радість, щастя. І нехай український народ дочекається перемоги. А ми будемо молитися за перемогу і віримо, що настане такий день, що Господь подарує нам її. Тож починаємо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Царю Небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все повстало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною.
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав,
і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих
і життя будучого віку. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Будемо молитися, починати нашу вервичку, перший десяток. Будемо молитися за нашу Україну, за нашу батьківщину, за її майбутнє, за щасливе її майбутнє, за перемогу, щоб, таку, що ми дуже її очікуємо. Молимося за наші міста. Нехай небо буде спокійне, нехай не літають ракети. Молимося за наш дім, за тих людей, які втратили домівки. Молимося за мир в усьому світі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В другому десятку ми молимося за нашу українську армію, за хлопців, які зараз воюють і захищають нашу Україну. Молимося за, за те, щоб Господь дарував їм неземну силу, щоб вони вистояли, щоб берегли нашу країну. Молимося за всіх татусів, дідусів, братиків, друзів наших, які воюють, щоб вони прийшли живі, повернулися живі і здорові додому, до своїх сімей, до своїх родин. Молимося за тих, хто в полоні, нехай вони повернуться додому. Молимося за тих, про кого рідні не мають звістки, щоб вони подзвонили або постукали в двері. Молимося за всіх військових, нехай Архангел Михаїл разом зі своїм військом ангелів стоїть стіною за ними і захищає їх. Молимося за військових Миколу, Степана, Івана, Михайла, отця Мартина, отця Андрія, Олега і Романа, Андрія і Тараса, Дмитра і Андрія, за Олександра, за Володимира і Артемія, за Дмитра і Антонія, за Сергія і Юрія, за Володимира і Павла, за Павла і Олексія, а також за тих, за кого ви подумали, чи за військового з вашої родини. <clears throat> Нехай Господь дарує їм захист ангельський.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В третьому десятку ми молимося за дітей України, молимося за всіх-всіх діточок в кожному місті України, за всіх українських дітей, за всіх дивотворчиків, які відвідують нашу студію, за всіх, за всіх дітей, кого ви знаєте, за всіх дітей, які не мають батьків, які є дітками-сиротами, за дітей, які хворіють, нехай швидше одужують, за діток, які важко хворі, нехай хвороба їх проходить легко, за їх щасливе майбутнє, за навчання, щоб давалося легко, за добру долю кожної дитини.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. В четвертому десятку ми будемо молитися за всіх дорослих.
Ми, тобто ми молимося за весь український народ наш, за ваших батьків, за бабусів та дідусів, за вчителів та вихователів, за лікарів та людей інших професій, за волонтерів молимося, молимося за владу, щоб Господь давав їм мудрість приймати рішення на користь України. Молимося за те, за те, щоб між людьми була любов, взаєморозуміння, і тоді менше буде війн, війн на цілому світі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче
наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В п'ятому десятку ми будемо не просити, а будемо дякувати Богу за все. Будемо дякувати Йому за дар нашого життя, за те, що просинаємося кожного дня і бачимо світ, бачимо сонце. Дякуємо Йому за наше здоров'я, дякуємо Йому за наших батьків, за друзів, за братів, за сестер. Дякуємо Йому за, за наше навчання, за роботу, за дітей. Дякуємо Йому за те, що Україна до цих пір тримається. Дякуємо Йому за все, за тих людей, які зустрічаються нам на дорозі життя. І в цей день хочемо подякувати Богу за те, що Він віддав свого єдинородного Сина заради нашого спасіння. Дякуємо Матінці Божій за те, що вона народила для нас дитятко Ісуса, нашого Спасителя, нашого Відкупителя і Царя всього світу. Дякуємо, дякуємо Йому і довіряємо Йому.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
І ще сьогодні в це свято помолимося до дитятка, маленького дитятка Ісуса. Кланяємося Тобі, дитятко Ісусе, покриваємо Тебе поцілунками і радісними сльозами, теплом і любов'ю наших сердець. Дитятко Ісусе, Ти тремтиш від холоду в стаєнці заради нас, Ти такий маленький, Ти плачеш, Тобі дуже холодно, бо великий холод гріха огорнув цілий світ. І ми, як пастушки, також хочемо принести Тобі свої серця. Ми хочемо ще раз щирим жалем, покаянням, подихом любові огріти Тебе. Також хочемо духовно доторкнутися до Тебе і покірно помилуватися Тобою. Тож дозволь нам разом зі святим Йосипом духовно поколисати Тебе і віддати Тобі наші серця, нашому маленькому Спасителю. Маленький Ісусику, дякуємо Тобі за цю різдвяну ніч. Дякуємо Тобі за те, що Ти приніс мир нашим душам. Дякуємо Тобі за Твою безмежну доброту, за красу і любов.
І віримо в Тебе, в живого Бога. Дитятко Ісусе, ласкаво просимо Тебе, поблагослови своєю рученькою нашу Україну, поблагослови цілий світ, поблагослови всіх, що люблять Тебе. Поблагослови своєю рученькою і нас, щоб ми були як діти і змогли війти до Твого Небесного Царства. Амінь. Ангеле-хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, вдень і вночі будь мені до помочі. Цією молитвою до ангела ми завжди закінчуємо нашу молитву. І ще пару слів хочу сказати про цей малюнок, який ми сьогодні обрали на Різдво. Цей малюнок намалювала дівчинка Алінка на конкурс. Ми готувалися до конкурсу. Конкурс називається так гарно «Для Бога я створю найкраще». Це Івано-Франківський конкурс. І Алінка ось вирішила намалювати Різдво саме так. Це така графічна робота, вона тут використовувала і папір кольоровий, і також гелеву ручку чорну і білу. В центрі Йосип і Марія з Ісусиком, над ними хрест, який, на якому потім розіпнуть Ісуса. І навколо на синьому фоні намалювала трьох царів, і пастушка, і овечок, які навколо них, і ангелики вверху, а по центру найголовніше. Ось так побачила Алінка саме Різдво. Ця картина в конкурсі мала спецвідзнаку і отримала третє місце. Тож, дякуємо всім, хто був з нами сьогодні. Мало було нас, але зате ми віримо, що, напевно, дітки колядують десь, бо сьогодні особливий день, сьогодні народився Ісус Христос, і колядою всі люди прославляють Його. Тож запрошуємо також колядуйте, прославляйте Бога і спокійної вам нічки, і гарних кольорових снів. Нехай нічого в небі не літає, тільки зірочка сповіщає про народження Ісуса. Христос рождається.
Славімо Його!